Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Це називається серпентарій, друзі. Розумієте, поки вони всі друзі до певного часу, пам'ятаєте, коли щось відбувається, вони всі розбігаються і кажуть, що ми його не знаємо. Ну така, на жаль, от така у нас ситуація. Навіть рідний кум і той від нього відхрестився. Сказав, що це так не робиться, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, з іншого боку, Микола, ну, він вважав взагалі себе понад всім. Тобто він невразливий, він може робити, що хочеш. І тільки ці він гроші витратив на виборчу кампанію. Пора вже константу відбити, розумієте, що справа? А тут війна, а тут треба ще напружуватися. Тому там, де гроші, там був Микола. Ліси України, кол-центри. Він як Робін Гуд, знаєте так. Позабирав гроші у тих, там, де вони є, розфасував цю константу по конвертах і не встиг роздати бідним. А тепер взяли його, затримали. Він виступає, каже, як вам не соромно. Я ж все життя за людей, а ви... Я буду столоватися. Да? Розумієте, от вони такі. Коля це ж чистий шариков, ну подивіться уважно. Він же ж мислення в нього таке саме. Абсолютно підходи, життєва позиція та ж. Так що, нічого дивного. Нічого нового. Нічого нового, як казав Еклезіаст. Кожного разу, коли людям здається, що дивись, ось це нове, так це нове вже було в віках, що були перед ним. І Коля — це просто повторення вже того, що ми пережили. І пережили. І цього переживемо. Я пам'ятаю. Ну, розумієте, Мар'яна Безугла, в неї трошки інша функція.
Так.
Вона імітує людину, яка зійшла з розуму. Її задача імітувати дурниці. От колись Солон в Афінах, це був великий реформатор, який врятував Афіни і встановив афінську демократію. Так от Солон, розуміючи, що його ідеї не будуть сприйняті людьми, розпустив чутки, що він з глузду з'їхав.
Ага.
Тому, коли він щось сказав, всі казали, а, ну понятно, це він там, у нього там не сповна розуму. І це йому дозволило пропагувати ці ідеї і не боятися, що його за це, значить, покарають. А вже коли стався колосальний конфлікт в Афінах, то він зумів примирити аристократів із простим народом. І от за рахунок цього компромісу народилася афінська демократія. Ну, я далекий від думки порівнювати Мар'яну Безуглу з Солоном. Ну, там по мозгам трошки вони в різних вагових категоріях. Але сам спосіб її поведінки, оцей, знаєте, відверто такий, який провокуючий, значить, заставляючи всіх обурюватися. І чим більше ви обурюєтесь і її там сварите, тим більше отримує задоволення. Ага, значить, спрацювало. Вона все робить, вона зондує ґрунт під усіма тими пропозиціями, під усіма ідеями, які несуться з Офісу президента. І її задача, от знаєте, як на мінному полі сапер пішов, підірвався, ну добре, значить, поки сюди не їдемо, давайте об'їдемо і так далі. Тут треба розмінувати і так далі. От Мар'яна працює як ось такий передовий загін, який проводить розвідку і інформує своє керівництво про результати цієї розвідки. Як суспільство це сприймає, наскільки воно там готово, не готово. То вона законопроект про те, щоб дати командирам право там застосовувати зброю в бойовій обстановці. От вона не розуміє, що застосовувати зброю в бойовій обстановці може армія, в якої є загороджувальні загони і є особливий відділ, де командир, якщо не розстріляє цього бійця, то <laughs> застрелять тут же особисто, які знаходяться у тебе за спиною. Да? А я можу тебе просто бійця поранити, щоб не вбити, щоб тебе сховати хоча б в госпіталі. Тому що ті просто тебе вб'ють. От уявіть собі армія, де цього немає, де командиру дали, і командир настільки розумний, що вирішив зброю проти бійця, який автоматом озброєний, значить, <laughs> застосувати. Чим це закінчиться? Та вони один одного просто перестріляють на передовій. І все. Але ж у них от іде, ну що ж таке зробити, щоб посилити дисципліну? Давайте дамо командирам право застосовувати зброю. Ну, це закінчиться тільки з перестрілкою на передовій і втратою позиції, не більше. Це зовсім в інших умовах, в інших. Далі візьміть її, значить, пропозиції щодо реформування там СБУ там, чи служби головного управління розвідки. Насправді, я не думаю, що вони Мар'яну кудись поставлять. Мар'яна їм потрібна саме для виконання таких відповідальностей. Мар'яна торує шлях інші люди. Вона торує шлях Буданова. Власне кажучи, вони його розкручують медійно, і вони роблять із нього зірку всевселенського масштабу і так далі. Коли ми говорили з вами щойно про те, що дуже суворо відслідковує Зеленський і його офіс, значить, медійну активність, то єдина людина, якій дозволено все в медійному просторі, це генерал Буданов. Я хочу нагадати, що коли генерал Залужний в жовтні минулого року статтю надрукував в «Економісті», да? Статтю про те, що позиційний тупик, що потрібно зовсім інші нам можливості для того, щоб перемогти Росію і так далі, і так далі. Пам'ятаєте реакцію Зеленського? Він сказав, що коли генерали займаються політикою, вони перестають бути генералами, і це погано для армії, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто засудив.
Ну, всі це зрозуміли, що він мав на увазі по відношенню до Залужного. Стоп. Але давайте подивимося на генерала Буданова. Він що, не військовий? Він військовий. У нього медійна активність в мільйон разів більша була і є, ніж у генерала Залужного, Сирського і всіх разом взятих. Він кожного разу нам розповідає про все, що завгодно. Про каву в Криму, значить, про хвороби Путіна, про кількість його двійників, про геополітику, що буде, значить, там, коли, значить, там оберуть того чи того. Він все знає. Він все знає. Але, в принципі, якщо ми подивимося на результати діяльності Головного управління розвідки, то я поки не бачу таких видатних успіхів, якими могла б пишатися наша розвідка. Але вони його розкручують для чого? Що оця людина повинна бути великим воєначальником. Ну, я вам скажу, що свого часу паризька преса так от розкручувала генерала Наполеона. За його військові, правда, його розкручували за військові успіхи, за те, що він Тулон взяв в 1794 році, за його знаменитий італійський похід. І чим це закінчилось? Що влада, яка його, до речі, тоді теж була директорія у Франції, він цю директорію розігнав в кінці кінців. І от, розумієте, в чому біда? Коли вони позбавили суб'єктності всі органи влади, окрім себе, то вони стали дуже-дуже вразливими у Франції. І генерал Бонапарт просто їх розігнав, оголосив себе першим консулом там, і до побачення. Так і ці. От вони намагаються створити із Буданова ось такого, знаєте, медійного генерала, який потім очолить Збройні сили, і вони навіть не задумуються про можливі наслідки. Я взагалі для себе особисто вважаю, що Буданов – це запасний парашут для Єрмака. Якщо, не дай Бог, щось станеться з Зеленським, влада Єрмака закінчиться в той же день. А значить, потрібен буде хтось, хто потім зможе претендувати на владу Зеленського. До речі, якщо ви подивитесь, як з Наполеоном тоді поводились, деякі члени директорії, вони домовлялися з Наполеоном, що коли він стане першим консулом, то вони при ньому. Він, то, звісно, зараз всі будуть при мені.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви